Першого серпня у міській галереї мистецтв Славутича відбулася презентація книги Володимира Пилипенка «Чернігів. Невигадана історія старовинного міста». Володимир Пилипенко – відомий історик, педагог та екскурсовод. Є автором книги, яка відкриває Чернігів у новому світлі. Зустріч розпочалась з хвилини мовчання по загиблим у Києві після атаки рашистів. А потім він розповів про відношення до Славутича, назвавши його дивовижним, чудовим містом.
Дивне своєю архітектурою, дивне своїм, своєю однаковою архітектурою, дивне своєю, дивне тим, що тут дерева старше, ніж місто, дивне, дивне тим, що нічого зверху не навісає на вас. Це те, що ви звикли, те, що, те, що ви бачите кожного дня, і те, що вам не здається дивним, а здається абсолютно нормальним, абсолютно зрозумілим і щоденним. Е, мені, як людині, яка навіть яка знає трохи історію Славутича, ну так, принаймні в загальних рисах, е, все одно це здається дивним, тому що ну, я іншу історію бачу щодня з вікна своєї квартири.
А вже далі пішла розмова і про Чернігів.
І про місто, про те, як воно розвивалося, як воно змінювалося, про те, що в Чернігові цікавого, знову ж таки, на мою суб'єктивну точку зору. Моя розповідь про історію Чернігова не претендує називатися науковим викладом, натомість вона максимально суб'єктивна, адже я хотів би вам показати у своїй розповіді Чернігів таким, як його бачу я. Крізь призму власних знань про місто та його мешканців, крізь, крізь призму пам'яток, що, що лишилися в місті, і тих, які не достояли до сьогоднішнього дня. Через постаті людей, які змінювали це місто чи боролися зі змінами в ньому. Але вони, я певен, любили це місто, адже щось робити для міста можна лише тоді, коли його любиш. І е, тут, власне, така суб'єктивна, суб'єктивне бачення історії міста, розвитку міста, якихось ключових моментів в історії міста, ключових людей в історії міста. Бо я завжди говорив і на екскурсіях своїх, і в різних історичних проєктах, що місто – це не лише населений пункт, місто – це сукупність людей, які в ньому живуть і які його творять. Може бути прекрасна архітектура, ну от уявимо собі місто збудоване з нуля, з прекрасною архітектурою, заселило людей, і людям наплювати на те, що на все це навколо. Ну і все, і ви, ви, ви начебто чисто статистично ви маєте місто по кількості людей, по тим визначенням, що таке місто, але, але хіба є оця міська спільнота?
Книга «Чернігів. Невигадана історія старовинного міста» – це не просто зібрані факти, це жива екскурсія Черніговом, який повстане перед читачем через легенди, забуті історії, архітектурні пам'ятки та фігури, що формували дух міста. Книжка побудована на принципі прогулянок містом.
Тому що кожен розділ – це розповідь в межах якоїсь однієї прогулянки. Ну, в Чернігові всі були.
От. Перша, перша, перший розділ – це історія старого міста або дитинця в Чернігові. Як подивитися на місто з висоти власного зросту. І йдемо, гуляємося, гуляємо, і проходимо і читаємо або слухаємо те, що тут написано.
І він сам додав, що краще було б зробити аудіоверсію.
Ну, то тому, тому я, я думаю, що ще краще б аудіоверсія підійшла. Бо, да, надів вушки і пішов.
Ну, не, не зовсім згоден, бо це буде конкуренція для вас же. Я так вважаю.
Не буде. Було питання по ілюстраціям. В книжці немає картинок. Книжка без картинок – це один із смер- смертельних гріхів. Так, так не можна робити. Тому е, ми пішли іним путем, е, бо будь-які картинки – це авторське право. А тут прям видавництво дуже про це турбується, щоб ніяких косяків, ніякого, ну, дуже-дуже. Ну, вони ж не дарма попали в сто найкращих малих бізнесів по списку Forbes. Да? Тобто, ну,
Картинки і фото зашифровані у ку ар-кодах, і через мобілку їх можна знайти. Час пройшов швидко, Володимир відповів на запитання славутичана, а закінчилося традиційно – автограф сесії.